Всі хочуть Арлінгтон, Гугенхайм, ну ще щось, ну, зайти у вічність. І дуже рідко готові слухати доволі прості, або, ну, ось ми працювали з громадою Ягідного, як виявилося, той а, музей з громадою взагалі не проконсультувалися. Май, майже день ми шукали, як вони хочуть передати. Бо їм боляче, ну, щоб люди відчули те, що відчули ми. Що заперти їх на два, ну, майже два місяці, ну точно ні. І ми тоді проговорювали, проговорювали по відчуттям, і ми вийшли на термін ущільнення. Ключова трагедія і сплеск того монструозного, що з ними зробили, це те, що спочатку люди ховалися в школі, а потім було прийнято рішення, що школа штаб, і люди мають стати живим щитом, щитом, і вони все село зганяють в дуже невелику школу, в дуже невеликий підвал. І людина, одна з, один з виживших, він не згадує, що коли я там прийшов ховатися, у мене було там три-чотири квадратних метри, ну, мого простору. А коли нас звільнило, у мене було сорок сантиметрів. Вже ця концепція далі може підхоплюватися кураторами, дизайнерами, технічними працівниками. Ну і далі з людьми можна говорити про те, що точно буде етичним, в конт-, бо вони там живуть. Вони ну, вони відкривають цю школу і розповідають.